Будильник невтомно дзеленчав, сповіщаючи про початок нового дня. Олена пробурмотіла щось невиразне, простягнула руку і вимкнула його. «Ну ось, вихідний, а я забула вимкнути будильник», – подумала вона. У кімнаті було ще темно, адже світало взимку пізно. На годиннику було трохи після п'ятої, але невдовзі потрібно було піднятися, щоб встигнути зібрати доньку до школи та підготуватися до завтрашньої зміни. Олена працювала медичною сестрою, а її чоловік, Дмитро, водієм. Вони жили разом вже десять років і, як то кажуть, душа в душу. Піднявшись з ліжка, Олена вийшла на кухню, налила собі каву і поринула в роздуми. Кілька днів тому Дмитро повернувся з чергового рейсу якийсь пригнічений. На її запитання він відмовчувався, а коли вона намагалася дізнатися більше, жартував. Олена вирішила не наполягати, бо знала, що чоловіки не завжди люблять ділитися своїми проблемами. Годинник на мікрохвильовій печі показував п'ять п'ятдесят. Ще три години можна було ні про що не думати, і Олена вже збиралася повертатися в теплу постіль. Раптом вона почула приглушений голос Дмитра, що долинав з її кабінету. Він ніколи не був жайворонком, особливо у вихідні, і зазвичай спав у такий час. Що змусило його піднятися так рано, дивувалася вона. Жінка тихо підійшла до дверей кабінету і застигла, почувши уривок фрази. «Не хвилюйся, все буде, як домовлялися». Вона обережно прочинила двері. Дмитро сидів за столом, схилившись, і нервово тримав телефон у руці. «Так, так, я розумію», – шепотів він. «Сьогодні до обіду». Олена відчула тривогу. Не бажаючи підслуховувати, вона швидко відійшла на кухню. Незабаром там з'явився й Дмитро. «Олено, ти чого не спиш?» – збентежено пробурмотів він, намагаючись посміхнутися. Олена мовчки підійшла до кавоварки і увімкнула її. Не потрібно було бути генієм, щоб зрозуміти, що щось відбувається. Останнім часом Дмитро був нервовим і замкнутим, а ця дивна розмова... «Хто це був?» – нарешті запитала вона, намагаючись говорити спокійно. «Та з роботи дзвонили», – відвів очі Дмитро. «О шостій ранку в суботу?» – запитала Олена, сідаючи навпроти нього. «Дмитре, що трапилося?» Дмитро нервово смикав край скатертини, уникаючи її погляду. «Оленко, правда, все добре», – промимрив він. «Сказав же, з роботи. Машина зламалася, попросили допомогти».
Ти ж не механік, щоб тебе вранці в суботу смикати через зламану машину, заперечила Олена. Ну, мало що. Дмитро підвівся і занервував. Не лізь не в свою справу. Олена відчула образу. Після десяти років спільного життя він каже їй «не лізь»? День тягнувся нескінченно довго. Дмитро поїхав, пославшись на роботу, а думки Олени постійно поверталися до ранкової розмови. Хто дзвонив? Про що вони говорили? Чому він приховує це від неї? Сумніви заповзали в душу, але вона намагалася відкинути їх. Ні, дурниці, Дмитро не такий, казала вона собі. Він би ніколи. Увечері, коли Дмитро повернувся, Олена спробувала поговорити з ним ще раз. Дмитре, почала вона м'яко, я розумію, у тебе можуть бути секрети, але... Та немає в мене жодних секретів. Скільки можна про одне й те ж, не витримав Дмитро. Але я бачу, що щось не так, заперечила Олена. Ти сам на себе не схожий. Скажи мені, що сталося? Нічого не сталося, відвернувся він, уникаючи її погляду. Дай мені спокій, я втомився. Дмитро пішов у спальню, голосно гримнувши дверима, а Олена залишилася на кухні, почуваючись розбитою. Наступні дні ситуація не змінилася. Якось, шукаючи запасні ґудзики в шухляді комода, Олена натрапила на невеликий пакунок, загорнутий у газету. Розгорнувши його, вона побачила пачку грошей. Їх було набагато більше, ніж Дмитро заробляв за місяць. Звідки у нього така сума? Серце її забилося швидше. У голові закрутився калейдоскоп здогадів. Невже він зв'язався з чимось поганим? Думки плуталися, але Олена розуміла – так тривати не може. Потрібно було докопатися до правди, якою б гіркою вона не була. Вона поклала гроші назад у шухляду. Весь вечір жінка не знаходила собі місця, а Дмитро, здавалося, не помічав її стану. У якийсь момент Олена не витримала. «Дмитре, нам треба поговорити», – сказала вона, намагаючись говорити спокійно. Він з явним небажанням відволікся від телевізора. «Знову? Що цього разу?» – роздратовано запитав він. «Звідки в тебе гроші?» – на одному подиху запитала Олена. «Які гроші?» Дмитро вдав, що не розуміє. «Не прикидайся», – вона поклала пакунок на стіл. «Я знайшла їх у твоїх речах». Дмитро мовчки дивився на гроші, на його обличчі відбувалося багато почуттів. Страх, розгубленість, розпач. «Ну що ти скажеш?» – не витримала Олена. Дмитро мовчав, опустивши голову.
Оленко, тихо промовив він. Я... я не хотів тобі говорити, переживав. Переживав за що? Невже мої найгірші побоювання виправдовуються? Дмитро важко зітхнув, уникаючи її погляду. Батько, Петро Андрійович має проблеми з бізнесом, прошепотів він. Потрібно було терміново віддати борг, інакше... Голос його затремтів, і він не зміг договорити. Олена мовчки опустилася на стілець. Ось у чому річ. Петро Андрійович, батько Дмитра, завжди був ризикованою людиною. Його дрібний бізнес часто йшов нестабільно, але Олена навіть уявити не могла, що все настільки серйозно. «Чому ти не сказав мені?» – тихо запитала вона. Дмитро підняв на неї винний погляд. «Я не хотів тебе хвилювати», – пробурмотів він. «Думав, сам якось розберуся. У нас і так кредити, живемо від зарплати до зарплати, а тут така сума. Я б тебе зрозуміла, підтримала. Ми ж сім'я», – сказала Олена. У кого він позичив? У Івана Степановича, це його друг. Він допомагав батькові, коли той тільки починав. І що тепер? Він не проситиме відсотки? Ні, що ти? Іван Степанович не такий, він друг сім'ї. Який дзвонить о шостій ранку і нахабно вимагає гроші готівкою? Олена поклала руку на його плече. Ми родина, Дмитре. Ми пройдемо це разом. Дмитро зітхнув, але згодом кивнув. Ну що ж, якщо одружені, то плисти в одному човні. Наступного дня Олена зустрілася з подругами і розповіла їм усе. Сума була велика, але жінки швидко домовилися позичити їй стільки, скільки зможуть. Увечері Олена повернулася додому з важкою сумкою, повною грошей. «Що це?» – з подивом запитав Дмитро. «Це тобі», – Олена поставила сумку на стіл, – «щоб ти більше не зв'язувався з такими друзями». Дмитро здивовано дивився на гроші. «Звідки?» – прошепотів він. «Позичила», – коротко відповіла Олена. «У подруг». Дмитро обійняв дружину і прошепотів їй на вухо. «Дякую, рідна, ти в мене найкраща». У понеділок Дмитро поїхав до Івана Степановича, щоб повернути борг. Життя поступово поверталося у звичне русло. Борг перед подругами потрібно було виплачувати ще довго, але це більше не турбувало Олену. Головне, що вони з чоловіком були чесні один з одним.